Доброго раночку. Ось наш Фрей під'їв і лежить, відпочиває. Сьогодні якось хочу почистити йому вольєр. <laughs> Він у нас, оказується, боїться палки. Проходила поруч з граблями, він щось гавкав, ну, в общем, я на нього накричала і махнула, ну, цими граблями. То він зразу аж, знаєте, кажу, упав на пузо. Не знаю хто бив його дрючком. Не знаю. В общем, отак ось. Ну, але нічого. Йому тут добре, на дивані спить, двічі в день їсть кашу з м'ясом. <laughs> Так що моїм малим собакам ось теж добре. Бо то вони могли поїсти там хліб з молочком чи ще щось, а це чітко <laughs> кашу варим. Вже сусіди сходять з ума, що ми палимо костри. Ну а на електриці, на газу ми не варимо, того що це дуже для нас зараз дорого. Тому ми збираємо гілочки, палимо на, ну, таку кабичку і варимо їм кашку. Через день 15-літровий казан. Ну, в общем, хватає 15-літрового казана каші на півтора дня. На два навіть не хватає. Ось о, ось о, хочуть. Кицька мала, ось яка мала кицька, вони хочуть на неї погавкати. Ну чого спрашується? Дивіться, вже у нас опало листя, але вже розквітають мої хризантемки. Бачите, гарненькі, це великоквіткова така, ще тільки-тільки розпускається. Це мої домашні такі, ну, бачите, рядочком зацвіли, я така рада, що вдалося хоч щось трішки зберегти. Буду дуже рада, якщо ще і оці ось півники оці переживуть зиму. І сердюся я, сердюся. Ой, красунчик такий, красунчик такий, да? Посадила тут біля нього кущі, ось насадила, гібіскусу там посадила, щоб пахло. Тут ось такі юки. Ми тут вже приробили такий забор, це в нас вже тут буде постійно, ну, може, замінимо колись на хороший, але зараз поки така сіточка. І тут ось висадила юки.
Маю надію, що вони приймуться і буде тут нам Фредіку отак ось така зелена загорожечка буде. Хочу розповісти трошки про гусей. Якраз вони тут у мене зібралися всі пошти в одному місці. Дивлюся там канал такий гарний. Ну, мені подобається принаймні. Там канал називається «Те, що тішить око». Там такі гарні гуси в них були холмогори, але, ну, за деяких там певних причин вони їх віддали чи продали, ну, в общем, якось так. І взяли мамутів. То я хочу трошки розказати про своїх гусей. У мене гуси, оце ось чотири племінних, це ось стоїть гусачок. Перший, то три гусочки. Це у мене датський леггард. Ну, купляла як чистокровні гусочки, вони у мене вже третій рік. Ну, такі ось гарненькі. Я б сказала, що самі такі спокійні гуси. Ходять собі, неслись непогано, але в них така, вони сідають все, але в них така щось, ну, у мене, по крайній мірі, на господарстві вони не досиджують до кінця. Деякі вилуплюються, деякі ні, окремо сидіти не хочуть, а в стаді ті гуси ну, підносять іще. Ну, в общем, коротше, мені не сподобалось. Сподобалося в минулому році, я висиджувала в інкубаторі. То було класно. Було дуже багато гусенят і непоганий такий вивід. А це ось наші гусенятка, це сіра. Як бачите, сірі такі вони величенькі. Це теж у мене вдома були, це вже рамки. Я їх зв'язала, вони їх розв'язали і розкидали. Треба опять збирати. Дивіться. Так от, сірі гуси. Це сіра, здається, українська. Ну, в общем, у мене їх чотири гусенятки. Племінне стадо, там гусак і три гуски лишились вдома. Я їх там подарувала сусідки Танюшки. Присилала фото, такі гарні ходять. Ну, в общем, їхні це четверо діток, то, напевно, я собі лишу, подивлюсь тут, ну, вони ще малі, ну, за віком. Лишу собі дві гусочки, поки, ну, дві-три, може, гусачка, тоді іншу кров собі десь підкуплю. Це ось такі ось білі гусенята наші. Ну, вони замазуркані, бо ми їх закриваємо в доміку, а підстилочки немає, то вони дуже замазують. За день вони викупуються, зранку виходять за мазурки. Так, ці ось прийшли, що тут стоять, хочуть вони теж до гусей, але я їх не пускаю. Так, ось дивіться, яка амроксиха в мене. Так, не дьоргай. Це позамотувала дерева, щоб вони не гризли. А вони все одно хочуть їх погризти. Так, а оце в мене гуси-мамутики.
Ось, напевно, гусачок. Купляла я їх на базарі. Я відмінності дуже від датського легерта не бачу. Можливо, мене надурили. Ну, але гуси величенькі. І по віку, там треба подивитись, це я їх купляла десь в маю, напевно. Май. Це їм зараз уже майже по 5 місяців. То я б сказала, що вони непогані. Ось одна щось трошечки, якась щось в неї повело спинку. Гусочка то стоїть, але це, напевно, гусак, дивіться. Великий, я б сказала, дуже великий. І он там он такі. Ці гуси у нас живуть на вулиці разом з качками, індокачками і тими голубим фаворитом. Ми їх, до речі, ходить качур голубого фаворита чи чубатий. Ми їх заганяємо з цього великого загончика в менший. Там теж зараз тут такі сильні дощі, що це просто неймовірно. Вже майже 2 неділі дощ, туман, сиро, холодно, грязюка. То такий ось трошки жах. Так, у нас виключають світло, налили води. Ось тут, бачите, це вони вже там воно тазок вибовтали. Що ті свою миску, що ці тазок. Будуть тепер сидіти 2 години без води. Ось дивіться, який гарненький гусачок. Ну, ми ще тільки-тільки недавно тримаємо гусей. Там оцих ось датський легер, дивіться, стоять спокійненько біля мене. Цих уже, ну, третій рік. Три немає, але, ну, третій рік. На слідуючу весну це буде вже третій рік. Ну, дивіться, вони спокійні, ходять собі, не обіжають нікого. Сірі, мені здається, більше галасливі. Такі вони більше кричать, такі гуси, ну, але теж миряться. Качок цих голубого фаворита ми приберемо від цих гусей. І цих білих теж я буду прибирати, вони мені не дуже подобаються. Якісь трошки вони малуваті, вони різного віку, знаєте, скинули їх разом більших і менших, то вони трошки один одного забіжали, там вони повиривали крила. Ну, на м'язку, я думаю, буде саме раз. А мамутиків ми тримаємо перший рік, якщо це мамутики. Якщо хтось може розуміється, то скажіть. Ось дивіться, так ось ближченько.
Це мамут, чи це датський легер, чи це переведені. Я не знаю, я ж говорю, купували як мамутів. По віку вони, я б сказала, величенькі. Тому що різниця з цими гусима у них не дуже велика, там, може, недільки дві. І ці, дивіться, ці наскільки менші. Тут сіра, ще вони великі, білі тут якісь маленькі, а ці прям такі, ну, прям величенькі. То я собі теж, звичайно, лишу гусачка і три гусочки по можливості. І будуть вони в мене на весну, на розплід свої гуси. Дуже мені гуси подобаються. Гуси, качки. Це така сама птиця, яка єдине, що мінус мені, от, наприклад, в цих індокачках, це що вони видирають один в одного пір'я. За гусима і за голубим фаворитом я такого не помічала. Тому голубого фаворита ми теж будемо собі лишати. Ось йдуть, дивіться, бачите? До речі, голубий фаворит уже в цьому році ми висиджували. Яйця, звісно, у них багато відходить. Якщо у гусей, наприклад, там із 40 штук відійде 10, то у голубого фаворита відходить половина, десь це точно. Ну, але отакий ось окрасень, чубатусик, бачите, так він мені подобається. Привів качечку до води. Такий гарнесенький. І ще в мене качурик вон ходить білий, але білого ми будемо прибирати. Білий це вже переведений, ну ж, голубий фаворит це ж, ну, виведена порода не штучно, тому вискакують такі там то чорні, то білі качки. Ну, але він теж, дивіться, гарний, здоровенький, аж жовтий. Ось береться в колодочки, то будемо його продавати, прибирати. Так що ось такі у нас сьогодні справи про гусей. Сьогодні у нас буде все про гусей, тому що я ліплю потім кожне відео, знаєте, як ото все разом і трохи щось не дуже залітає. Так що, кому подобається, лайкайте, пишіть коментарі, буде дуже приємно. Може, хтось щось підкаже, може, хтось більше часу тримає гусей, якщо по мамутах теж.
Дуже цікаво. Ну, планую на весну залишати собі три породи гусей. Хоча їх як на м'ясо, їх не дуже купують, бо вони великі і, напевно, дороговато коштують. Ну, але все ж таки замовлення на Новий рік вже там на декілька гусочок у нас є. Ну і, до речі, я сама люблю гусяче м'ясо. <laughs> Хоча вже останнім часом щось скоро стану вегетаріанцем. Дуже так з ними носюся, то жалко <laughs> різать. Ну, але що поробиш, всіх не залишиш, всіх не продаси. То тушонка з них дуже мені подобається, бомбезна. Ось, о, дивіться. Пожалуйста, тобі. Літуни. Це капець. Індюки малі починають літати. Ці старші ще сидять. Ще не в курсі діла, що можна літати. Хух. Не встигаю. Не встигла поїхати в магазин, як вони вже тут, як тут. Ой, це жахи якісь з цими. Вже в нас вечір. Зробили ми ось таке віконце дверцята для своїх курочок, індокачок. Дивіться, вон, бачите, чик. І сидять усі. Гля. <laughs> Хочу ось отак індюки всі сидять тут у нас височенько, а кури сидять окремо. Тут ось топлю їм буржуйку, сьогодні тепленько, гарно, так вони, бачите, там прямо аж посідали. То тут стояла їхня оця сідала, тут стояла. Ми переставили сьогодні туди, тут їм гарніше. Так що отак. Наші кури будуть тепло, буду трошки їм протоптувати кожен день, щоб вони знали, що можна прибігти сюди в сарайчик і трошки поховатися. Вже сьогодні три яєчка. Качечки і кури вже зайшли на ночівлю. Качки, індокачки і голуби фаворит тут ночують. А гусей ми закриваємо в тих загорожечках, де мали бути курчата. Тут ось у нас, де більше, це в нас тут мамути. А далі там он чотири Датський легард. Ви знаєте, вони так поряд, я щось так подивилася, мені здається, що мамути доганяють уже легардів у свої 5,5 місяців. Чи 5, чи 5,5, це вже не скажу. Ну, около 5 місяців. Ось. О. Качечки це не дуже великі, але вони дуже-дуже швидко ростуть. Вони мені подобаються тим, що вони 3 місяці і вже їх можна різати. Вони такі, як муларди, але з ними менше проблем. І ось такі буду висиджувати навесні таких качечок. Вони мені подобаються. Ось тако. Так що всім тихої мирної ночі. А ми йдемо, доправляємось і теж будемо заходити в хату. Так що всім приємного перегляду. Було тихої ночі, ще раз повторюсь, мирної. І ось такі пташки наші сьогодні.